Два дні назад ragemp опублікував пост, в якому вимагав від власників серверів видалити усі реальні бренди зі своїх серверів. На мою думку, багато гравців прийшли на РП проекти заради можливості поганяти на реальних авто та поносити гучі. Тобто фактично Rage власноруч придушує велику частку своєї аудиторії. І мені стало цікаво, що з цього приводу думає власник такого РП проекту, як Second Life, і як вони планують виходити з цієї кризи. Що ти думаєш загалом про цю ситуацію?
Ну, взагалі, я вважаю, що це правильно, що Rockstar це зробили, бо дуже велика кількість серверів на цьому піарилась, піарилась на реальному одязі, на реальних автівках, хоча, крім цього, в них нічого такого і не було. Я думаю, що це очистить сервера і багато таких полубонусників чи інших серверів, котрі просто додавали машини, вони просто зникнуть.
Як ці зміни взагалі можуть вплинути на гравців і на економіку в цілому?
Ну, я не думаю, що ці зміни на нашому сервері вплинуть якось на гравців та економіку, бо тут я можу навести дуже гарний приклад з реального життя. Наприклад, в нульові та в дев'яності, якщо подивитися каталоги автомобілів, то там зараз машини, котрі коштують там дві-три тисячі доларів, тоді вони коштували десять-двадцять. Тут те, та ж сама ситуація. Якщо зараз прибрати, наприклад, ми кажемо повністю прибрати, тобто не В Б М замість Б М В, а повністю прибрати автівки, то тоді, наприклад, машина Неро чи щось таке буде коштувати дуже багато грошей. Саме з економікою я не думаю, що будуть проблеми. Просто вибір у гравців стане меншим і все.
Чи будуть якісь компенсації власникам майна, які якраз підлягаються видаленню?
Ну, саме на нашому сервері думаю, що так. Якщо, наприклад, буде ситуація, що Б М В потрібно буде повністю прибрати, не можна буде саме замінити, то тоді да, тоді компенсація за це буде. Як вона буде, чи в еквіваленті коштів, чи, наприклад, в еквіваленті машини, поки сказати точніше не можу.
Е, чи залишаться гравці на РП-серверах, бо більшість все-таки прийшли із реальних машин і одягу?
Ну, загалом, я думаю, що залишиться, бо РП-сервера – це не тільки одяг і машини. Якщо ми кажемо про саме наш, то я думаю, я впевнений на сто відсотків, що так залишиться. Якщо ми кажемо про інші, деякі сервера базуються тільки на автівках і одязі. Звідти люди підуть. Взагалом, я не думаю, що ситуація в плані онлайну самого рейджа чи інших е, платформ якось зміниться. Я думаю, що люди не перейдуть, наприклад, в САМП чи на якийсь інший, іншу платформу, бо, якщо не помиляюсь, на всіх платформах зараз ввели ці правила. Тому в загальному, я думаю, що ця кількість гравців плюс-мінус залишиться. Можливо, просто деякі з одного сервера перейдуть на інший і все.
Е, що буде робити Rage з серверами, які не видалили реальні тачки і одяг?
Ну, дивись, в мене інформації від Рейджа немає, але, на мою думку, є два варіанти. Перший – це нічого. Можливо, ці правила були зроблені саме для Rockstar, але це я не знаю і я не впевнений в цьому. Друге, це те, що Rage буде перевіряти великі проекти, і, наприклад, на великих проектах він буде їх прибирати з мастер-ліста чи взагалі блокувати. І, можливо, що маленькі сервера він трогати не буде.
Які взагалі плани на майбутнє і як ваш сервер з цим впорається?
Ну, о, планів на майбутнє у нас дуже багато. Всі казати не буду, але якщо ми кажемо саме про цю ситуацію з автівками та одягом, ми з цим впораємось, ну, не складно, бо в нас є мапери, в нас є моделлери, котрі можуть це все змінити, замінити чи, наприклад, навіть прибрати. Тому наш сервер базується не на автівках і не на одязі. Тому я не думаю, що саме для нашого проекту це стане якоюсь проблемою.
Отже, на думку власника сервера, для проєктів, які були орієнтовані на РП, а не упорювались в тачки і бренди, нічого не зміниться. Ком'юніті як жило, так і буде жити. Особисто я думаю, що якщо зникнуть круті тачки, то зникнуть гонщики на цих крутих тачках, і поліція не буде з кого фармить хабарі. Тоді вони теж вимруть, а гетто захопить владу і буде безкарно фармити пограбування двадцять чотири на сім, що зламає всю економіку. Тому нам всім пізда, а свої шизотеорії можете писати в коментарі.